Хочеш, щоб твоя грядка прикрашала от така красуня капустинка, пиши мені в особисті повідомлення, у мене є до продажу і низькоросла, і висока. Вона буде гарно прикрашати квітник зимою. Та й зараз дуже гарно виглядає. І в мене такий лавандовий вуголочок. Це троянда таким кольором лаванди, наперстянка. І сама лавандочка. Скоро вже зацвіте по 45 гривень. Хто хоче в горщику, погляньте, які шикарні вже кущі із квіточкою. Воно, дивіться, який корінь. Ви посадите його, пострижете, і на наступний рік у вас буде прям цілий шар. А також по 200 гривень 3 штуки гейхера, зелена або різнокольорові є. І ось такі теж є квіти, хто хоче, пишіть. Наперстянка красива, правда?